Любі, всім привіт! Робимо макіяж. Перший крок у мене очищення шкіри, і далі я зволожую крем під очі та емульсія дев'ять пептидів від бренду Medi Peel. Все залишу в описі до відео, переходжу до тонального, бренд Clarins, відтінок сто п'ять N і пензлик від бренду Shchoka. Це їхня оновлена версія, теж дуже класний. Ось тут я показую, що не має бути переходу взагалі від тону на вашому обличчі і зоною декольте. Якщо у вас є хоч малесенький відтінок різниці, то надалі ваш макіяж не буде виглядати свіжо і а, не буде виглядати охайно. Тому підбираємо тон правильно і переходимо до кремової корекції. Тут ситуація ідентична. Тобто, якщо ваші продукти для скульптурування підібрані не до підтону шкіри, то не чекайте, дівчат, свіжості на обличчі. Я наношу румяна, пензлик у мене той самий від бренду Shchoka, можна замовити за моїм промокодом по знижці. Також вкажу все в описі до відео. Спонжичком підтушовую свою кремову корекцію для ідеальності тушовок і фіксую це все пудрою. Далі я трошки дублюю сухим скульптором і а, сухими румянами мені хочеться трошки більше інтенсивності. Переходжу до очей. У мене а, така тіні олівець знахідка від бренду Flormar. Знайшла на, на мейкапі за дуже приємному, приємною ціною. Нанесла на всю повіку і підтушовую це все синтетичним пензликом-бочонком. І далі переходжу до тіней сухих від бренду Pierre René. Ось такий красиво рожевий ліловий відтінок, і кутик я трошечки додаю більш інтенсивного кольору і теж злегка підтушовую. І обов'язковий етап в макіяжі – це скульптором перевести ці всі відтінки в шкіру. Тобто у підбровному просторі у вас має бути плавна тушовочка. А, Намалювала вію і переходжу до губ, дівчат. Тут у мене олівчик від бренду Golden Rose у відтінку двісті двадцять три. Наношу повністю на всі губи і блиском Bell у відтіночку десять все це профіксовую. Для брів у мене старенький гель від бренду Maybelline, просто прочесала і все. Ось такий результат вийшов, діліться, як вам.